Вітаю вас, любі діти! До вашої уваги заняття з правил пожежної безпеки. Тема десять. Підсумкове заняття «Протипожежна безпека». Якщо виникла пожежа, час рахується секундами. Не слід панікувати. Пам'ятайте, що необхідно остерігатися задимленості, високої температури, загазованості, обвалу конструкцій та споруд, вибухів технічного обладнання, падіння дерев, якщо пожежа в лісі. Найбільш небезпечними точками виникнення пожеж зазвичай стають частини квартири, де знаходяться електричні прилади та опалювальні пристрої, а також місця для зберігання вугілля, дров, бензину – це підвали, горіща, балкони, гаражі. Запам'ятайте, вогонь – це не іграшка, пожежа – це велике нещастя. Не пустуйте з вогнем. Щоб не виникали пожежі, слід дотримуватися правил протипожежної безпеки. А як ви засвоїли ці правила, зараз ми перевіримо. Отже, слухайте уважно питання, давайте правильні відповіді та підраховуйте їх кількість. Готові? Починаємо! Правильна відповідь – один бал. Неконтрольований процес горіння – це вогонь, пожежа, багаття. Так, це пожежа. Повідомлення про пожежу приймають за телефоном сто три, сто один, сто два. Дійсно, при пожежі телефонувати треба сто один. Чи можна прикрашати ялинку палаючими свічками і саморобною гірляндою? Так чи ні?
Ні в якому разі. Речовини та матеріали, що загоряються від джерела запалювання і продовжують самостійно горіти, коли це джерело зникає, називають негорючі, важкогорючі, горючі. Звичайно, горючі. Чи можна використовувати піротехнічні іграшки у квартирі? Так чи ні? Звісно, що не можна. Яким має бути місце для розведення багаття? Під час дощу треба розводити багаття під деревом, щоб воно не згасло. Місце для розведення багаття необхідно очистити від трави, листя, гілок і обкласти камінчиками. Звичайно, друге. Чи дозволено розпалювати піч легкозаймистими рідинами? Дозволено, заборонено. Звісно, що заборонено. Перше, що маємо зробити, коли загорівся електроприлад – знеструмити, одразу залити водою, накрити цупкою тканиною. Обов'язково знеструмити. Чи можна вибивати вікна при пожежі? Так чи ні? Ні, вікна відкривати не можна, бо кисень посилить вогонь. Найперше, що треба зробити, відчувши запах диму – захистити органи дихання, знайти вогнегасник, зателефонувати батькам. Найперше – це захистити органи дихання. Які основні умови виникнення горіння? Горюча речовина плюс джерело займання, горюча речовина плюс кисень плюс джерело займання, кисень плюс джерело займання.
Звісно, це трикутник вогню. Яка перша допомога при незначних опіках? Намастити опік олією або спиртом, підставити опік під струмінь холодної води, зачекати, поки схватиться пузир, щоб його лопнути. Треба підставити опік під струмінь холодної води. А тепер результати підсумкового заняття з правил протипожежної безпеки. Знання згасить полум'я. Якщо ви набрали один або чотири бали, ви можете краще. Якщо ви набрали п'ять або вісім балів, значить ви стараєтесь. А якщо ви набрали дев'ять або дванадцять балів, ура! У вас все вийшло!
Розумнички! До наступної зустрічі!